Так, доброго дня. Сьогодні ми з вами роздивимося матеріал е, макети у презентаціях. Для чого використовують макети у презентаціях? Це для швидкого налаштування нашого слайду та розміщення на ньому об'єктів. Ось, наприклад, ми створимо якийсь слайд. Тут у нас використовується ось такий макет. За замовченням, е, коли ви тільки створюєте презентацію, у нас е, створюється ось такий макет, там, де є заголовок слайда та текст слайду. І додається такі, додаються такі можливості, як вставка таблиці, діаграми, е, рисунок Smart Art, вставити малюнок з файла, вставити картинку з пакету офісу з колекції та вставити е, кліп. Давайте ми роздивимося першу таку функцію, це вставка таблиці. Коли ми на неї натискаємо, нам пропонують вказати <coughs> кількість стовпців та рядків. Наприклад, створимо ми п'ять стовпців та десять рядків. Натискаємо на ОК. Ось у нас з'являється така табличка, і одразу з'являється меню «Конструктор» для цієї таблички. Ця табличка створена на основі таблиці з текстового редактору. Ми можемо її заповнювати. Ось, наприклад, номер, стовпчик один, стовпчик два. І ми можемо редагувати дані, налаштовувати їх посерединці, змінювати розмір. І використовуються всі функції, такі, як є в текстовому редакторі. Наприклад, номер один, два, три. Тобто ми можемо редагувати цю табличку і вносити сюди якісь дані. Також ми можемо перейти знов на конструктор і відтворити форматування її. Ми можемо змінити зовнішній вигляд, можемо окремо е, створити зафарбовування іншим кольором, або зробити без залівки, але ж тоді вона буде біла і злівається з фоном, це якщо у вас фон є якийсь. Тобто можна її відформатувати за своїм бажанням. Це з приводу вставки таблиці. Давайте роздивимось наступний наш. Наступну функцію – це вставка діаграми. Діаграма додається з електронних таблиць Excel. Тому коли ми обираємо якусь діаграмку, ну, давайте на прикладі поверхность, це у нас буде така об'ємна діаграмка.
Окей. Ось, подивіться, така гарна. І нам додається табличка Excel з даними, за якими побудувалася така діаграмка. Ми можемо змінити дані, можемо змінити подписи наших даних, наприклад, не категорія один, а, наприклад, там дані один і так далі. Ми можемо змінити навіть цифри. п'ять, наприклад, шість. Це вже якщо у вас є якісь там дані і нам необхідно їх внести. Якщо нам не вистачає цих трьох рядків, ми можемо додати ще рядки і додаємо дані. І одразу вноситься цей діапазончик. Якщо він не відтворився, цей діапазон, то ми можемо, ось подивіться, змінити діапазон, збільшити або зменшити його. Тобто ось таким ось чином ми можемо вносити дані. Закриваємо табличку Excel, і сама діаграмка у нас залишається на нашому слайді. Так, це у нас з приводу додавання діаграми. А, ми можемо змінювати дані. Ось подивіться, у нас є кнопочка «Змініть дані». Це якщо у нас змінилися дані у нашій діаграмці, ми можемо зайти і знов-таки внести зміни. Та можемо навіть змінити її зовнішній вигляд, змінити колір. Це вже все на ваше бажання. Створено це на основі таблиць Excel. Так, переходимо до наступної нашої функції. Це додавання елементу Smart Art. <clears throat> Це у нас такі схемки, які вже готові. Ми можемо обрати список, процес, цикл. Ось, наприклад, зробити цикл времен года, наприклад. Ось воно йде по кругу. Літо, осінь, зима, весна, а потім знову таки літо і так далі. Для того, щоб редагувати цей списочок, ось, наприклад, ми створили ось такі дані, можна тут вносити, якщо вас влаштовує тільки таке використання даних. А можна, ось ми натискаємо на цю кнопочку, і у нас вискакує функція, де ми можемо додавати або видаляти якісь дані. Ось, наприклад, я натискаю на Enter, і у мене додається ще один об'єкт. Якщо мені треба, щоб тут додалося, додався цей пункт, а не в цій ієрархії, то я натискаю Backspace, <clears throat> дані Вліво, ой, вправо вони е, подвигаються. Якщо треба подвинути вліво, то використовуємо кнопочку Tab. Щоб створити новий об'єкт, натискаємо на Enter, і у нас з'являється ще один. У практичній роботі, яку ви будете використовувати, ви будете саме з цим працювати. У підручнику є інструкція. Так, це ми з вами також спробували. Переходимо на вставку наступного об'єкту у наш слайд. Це малюночок. Ну, малюночок ми можемо додати з вашого комп'ютера. Так, наступна колекція. Ось у нас вставка малюночка з колекції Office. Ось вони є. Так, ось ми обираємо, наприклад, якийсь малюночок, який у нас є у колекції. Ну, наприклад, такий малюночок, можна ще один додати. Їх можна розміщувати на слайді в будь-якій, е, будь-якому місці. Можна його збільшувати, зменшити, тобто всі функції форматування малюночка, вони зберігаються. Можна додати тінь, рамочку до кожного малюночка. Так, ну і наступна функція, яка у нас ще залишилася, це додавання мультимедіа. Ми можемо вставити відео з нашого комп'ютера та відтворити його, і у нас буде відеооб'єкт на нашому слайді. Так, це ми з вами використали макет, який у нас з'являється за замовченням. Якщо ми, ми використ... нам потрібно використати інший макет, ось, наприклад, два об'єкта. Тут у нас з'являється два таких об'єкта з додаванням е, малюночка, табличок, діаграм і так далі. Як можна це використати? Наприклад, з цієї сторони ви вставили якусь діаграмку. Тут ми скопіювали нашу табличку з даними, за якими була побудована ця діаграмка. Ось я її скопіювала, закрила. А з цієї сторони я вставлю саме функцію табличка. Ой, не пам'ятаю, скільки там було. Та вставлю сюди свою табличку. Так, не співпало у мене.
Ай, так, один, два, три, чотири рядка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість стовпців. Так, зараз ми змінимо нашу табличку. Так, тут у нас чотири, тут так, і вставляємо нашу табличку. Та що ж таке не вставляється? Так, я трішки неправильно використала функцію вставки. Отже, ось тут натискаю на «Вставить», і ось така функція вставки таблиці. Ось вона вставилась. Закриваємо ми наш Excel, і ось у нас є табличка, і до неї йде діаграмка.